На сьогоднішній день мій адвокат знаходиться на лікуванні під капельницею, тому він завтра прибуде, а решта за вашим рішенням.
Суспільне Тернопіль.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
Д Б Р ще одну статтю відкрили кримінальне провадження про насилля, фізичне знущання. Ви по цій статті проходите?
Ні.
Будинок зареєстрований, купівля-продаж на маму, я так розумію. Він тут не проживає. Я бачу, що там, наприклад, стояли блоки. Хто будує, я не бачу.
Я вам скажу таке.
А строїли чоловіки, які мали йти на фронт, да?
Знаю, хто. Да, це лі- молоді ребята. Возив він, значить, спочатку воєнну машину. Вона, ну, воєнні, її номера воєнні.
Знімальній групі на проведення прямої трансляції під час судового.
Я вважаю, що це заказна стаття.
Д Б Р.
Комбриг, вам даю сто відсотків від слова офіцера. Коли знав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це зробив безпосередньо командир бригади. Комбриг завжди з людьми виїжджає в райони виконання. От ми були, наприклад, на Херсоні, ті ж Кринки, форсування. Комбриг був, я був, виконував задачу, він був в п'яти кілометрах від мене.